Сьогодні роблю нюдову підбірку для губ від NYX. Першими у нас будуть ось такі Oil Fat Stick, і ми почнемо з 03 відтінку. Вони мають бути м'які, я ще не тестувала такі, тому з вами разом це робимо. А, це з блискітками. Дуже приємна текстура. Дивіться, як гарно.
Дуже гарно.
А пахне як.
Відтіночок номер 04. Це вже більш персиковий, але він без блискіток. 04 прям топ.
Oh my God.
06 відтінок, він має також блискітки, і мені здається, він буде карамельний. Зараз перевіримо. Да. Оці з блискітками мають більш прозорий відтінок, ти бачиш? 06. Перший у нас ось такий відтінок Лондон. А, він такого неочікуваного відтінку. Матовий. Напишіть, будь ласка, що вам нагадує саме цей відтінок. Лондон. Тестуємо відтінок Канес. А, дивись, який. Мені такий гадається відтінок. Для дівчат, які смугляві, буде виглядати якраз нюдово. Канес. А тепер відтінок Ром. Це мені прям пасує. Текстура бархат. Ром. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам відтінок на моїх губах сподобався більше. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па! Обов'язково зберігайте.